Усім доброго дня, шановні друзі! Хочу сьогодні знову показати вам насіння помідорчиків, які я буду тестувати в цьому році. От перший у нас це помідорчик Які F1 гібрид, компанія Seminis. Доволі таки не новий. Можливо, із вас хтось уже його випробовував. Я буду вперше. Плоди щільні, середня вага 110 грам, без зеленої плями, стійкі до багатьох хвороб. По строкам дозрівання заявлено в нього 105 днів від моменту всходів. От така сливка у нас Які. Будемо тестувати в цьому році, подивимось, що він з себе представляє цей гібрид. Наступний у нас гібрид від Kitano Seeds. Це у нас Аніта КС-829. Середньостиглий у нас високоурожайний гібрид. 230-280 грам вага. Яскраво червоний, цукрова м'якоть, дуже висока стійкість до стресів і болячок, також до жари. Ну, подивимось. Аніта мене давно вже зацікавила. Хотів я її ще в прошлому році, але якось чомусь не купив я її, і так в мене її не було. От в цьому році вже вирішив взяти Аніту і спробувати. Подивитись, що вона себе представляє. Насіння не оброблене. Таке насіннячко маленьке. Будемо тестувати цю Аніту, подивимось. По строках вона 110-115 днів з моменту всходів. Наступний помідорчик у нас Топкапі. Теж таки доволі вже всім відомий помідорчик. Бачу, там люди писали, що його вирощували. Він у нас детермінантний, ранній. Топкапі у нас заявлено 100 днів з моменту всходів. Плоди щільні, округлої форми, червоного кольору, маса плоду 140-160 грам. Топкапі. Насіннячко оброблене. Наступний помідорчик у нас знову Kitano Seeds, Японія. КС 898. Це у нас Камі. 97-100 днів заявлено. Середньоранній, високоурожайний, 160-200 грам. Яскраво червоний, цукрова м'якоть, дружне дозрівання, висока стійкість до стресів, болячок і жарі. Будемо провіряти і Камі. Теж мене зацікавив цей помідорчик. Будемо все вам показувати, буду тестувати.
І останній сьогодні на огляді помідорчик, це у нас від компанії Хазера, всім відома Галілея. Вага томату до 200 грам. Так у нього заявлено 160-180 грам, але він без проблем набере і 200. Ізраїль, кількість штук 10. Ранній низькорослий крупноплідний сливовидний томат, насичений колір та смак. Для переробки та споживання в свіжому вигляді може достигати до 200 грам. На рахунок Галілеї трішки щось уже можу вам сказати. Колись я його вирощував, було в мене пару кущиків. Це було, мабуть, років 3 чи 4 назад, я вже точно не пам'ятаю. Але запам'ятався він мені чим, що він у мене не хворів, дуже стійкий був до посухи, не пікся на сонці, дуже смачний. Ну, я не знаю, в принципі, в мене до нього взагалі претензій не було, дуже він мені сподобався. І от я згадав за нього і вирішив знову його купити і таки провірити його в нормальних умовах. Тому що я там його посадив, можна сказати, і забув за нього, взагалі нічого йому не робив. А за цим разом хочу за ним зробити хороший догляд і подивитися, на що спроможний цей томат, скільки він дасть врожаю з куща. Так що буде дуже цікаво. Обов'язково вам потім його покажу, яка завантаженість плодами, які плоди і скільки врожаю буде з куща. Він теж у нас ранній, 95-100 днів з моменту всходів. От такі от помідорчики у мене сьогодні були на огляді по насінню, ті, що я буду тестувати в цьому році. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв. До побачення!